Ранок 23 серпня у Рівному почався з урочистої церемонії, яка вже стала традицією. Українці відзначають День державного прапора. Жовтий і блакитний кольори прапора мають давню історію. Вони були основними на гербі Галицько-Волинського князівства. З 18 століття синьо-жовті козацькі прапори почали переважати серед хоругов. Ці барви вибрані не випадково.
Взагалі, історично, то в нас жовто-блакитні кольори переважали. Жовто-блакитні вони символізують, значить, і в природі, бачите, радуга жовтий вверху, свічку запаліть, вогонь жовтий вверху. Тобто в природі наші предки були розумні.
Прапор України символізує блакитне небо над золотими пшеничними ланами. Однак не всі погоджуються з цим і вважають, що кольори на стягові мають бути розміщені по-іншому.
Прапор – це символ, який ми ще маємо повернути. Насправді жовтий колір – це прапор, символ сонця, правди, а синій – це земля, морське, так сказати. Так що з часом нам іще треба буде відродити і символи, і знаки, і що воно означає.
Синьо-жовтий стяг – це не просто символ, це історія нашої боротьби. Під його покровом воювали наші предки, а сьогодні він у кожному бліндажі на фронті. У серпні 1991 року цей прапор вперше внесли до Верховної Ради, а зараз він об'єднує мільйони українців по всьому світу. Для кожного з них стяг має своє значення.
Це свобода. Свобода, незалежність. Сподіваюсь, мирне небо незабаром. І добробут в країні.
Це той стяг, з яким йшли воювати, захищати нашу землю. Звичайно, це означає для нас дуже багато, правда? Тому що зараз якраз захищають нашу землю.
До слова, Верховна Рада України затвердила синьо-жовтий стяг 28 січня 1992 року, а відзначати День державного прапора почали лише за 12 років, у 2004-му. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.